Виключіть, будь ласка, камеру.
А ви хто?
Я заступник начальника О М С.
На камеру не трогайте! Подполковник, ти що робиш?
Назначали за двести тысяч долларов, то есть на должности там это либо начальник областного БЭП, либо начальник областного ГАИ. Человек, который э, в свое время в Броварах бросал все силы вверенного ему подразделения на защиту э, титушек, боевиков, которые приехали, собственно говоря, э, бить, калечить и убивать активистов Майдана. Он является, безусловно, субъектом закона об очищении власти, и мне непонятно, почему э, э, вот он до сих пор, собственно говоря, не уволен.
Мова йде про Сергія Семікопа, колишнього очільника броварської міліції. Власне, з посади керманича міського відділу Семікоп звільнився, але...
Он продолжил свой трудовой путь э, уже в Главном управлении внутренних дел Киевской области.
А посада називається так – начальник відділу з розшуку злочинців та безвісти зниклих осіб в управлінні карного розшуку Київської області. Мені вже цікаво побачити пана Семікопа, а головне – поспілкуватися з ним. Тож одразу вирушаю до головного управління М В С у Київській області.
Нам потрібен начальник відділу з пошуку безвісти зниклих осіб Семикоп Сергій Михайлович.
Вы с ним договаривались?
Ну, ми не домовлялися, але я думаю, що він журналістів чекає.
Сейчас, секундочку. Дайте.
Так.
Ему скажут, что вы пришли.
Він на місці, так?
Да.
А поки чекаємо трохи про те, чим же прославився пан Семікоп, коли очолював броварську міліцію. Біографії Сергія Михайловича у відкритому доступі немає. Відомо тільки, що він колись головував у Васильківській міліції, а вже потім у Броварській. І саме там Сергій Семікоп показав, що таке правопорядок. На цих кадрах жорстокий розгін мирної акції біля будівлі суду. Це було дві тисячі дванадцятого. І вже наступного року історія повторилася, але вже з більшим розмахом.
В травні дві тисячі чотирнадцятого року, коли громада міста Броварів вирішила вийти на добровільний суботник, щоб прибрати, прибрати незаконний паркан, який встановив пан Федоренко, на той час керівник регіоналів в місті Бровари.
Мова йде не просто про очільника регіоналів, а про людину, яку ЗМІ називали особистим масажистом Миколи Азарова. За словами активістів, частину паркової зони у користування Федоренко отримав незаконно, тож...
Люди зібралися прибрати ці, значить, паркани, демонтувати їх культурно.
Коли люди прийшли тоді, там було порядка п'ятнадцять-двадцять правоохоронців на чолі з заступником пана Семикопа. Після цього, коли активісти приступили до демонтажу, почався грубий значить, захват активістів.
На камеру не трогайте! Подполковник, ти що робиш?
Почалась штовханина, от, і все ж таки активісти були затримані. Після чого почали шити кримінальні справи.
Популярна схема захисту своїх за часів Януковича. І, звісно ж, під час Революції Гідності начальник броварської міліції залишився вірним режиму.
Під час Майдану в нашій адмінбудівлі збирав тітушок на підтримку тій злочинній владі.
Голова місцевого люстраційного комітету Оксана Савоста запевняє, саме пан Семікоп набирав цілі загони тітушок і переховував їх у будівлі мерії.
Це був січень місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Ми якраз перебували тут, біля адмін, біля мерії. З вікна ми бачили четвертого поверху хлопців молодих. Виявляється, що тітушки перебували в актовому залі разом із працівниками міліції.
Безпосередньо якими керував Семикоп, так?
Ну, да, Семикоп.
Ну, вон теж команда бандитів. Ну що, це нормально чи що? Міліція, міліція працює з бандитами.
Тоді активістам вдалося домовитись із міліцією, аби тітушки покинули мерію.
І вони потихеньку виходили. Вийшло їх більше двадцяти чоловік, але це були не всі. Потім ми дізналися, що вони, більша половина вийшла через чорний хід. Їх посадили в автобуси, тому що їх сюди привезли на автобусах, і тихенько хлопців вивезли.
У лютому, фактично наприкінці революції, броварчани змусили Семікопа та його заступника написати заяву на звільнення. В принципі, у той час таке було всюди. І традиційно для сьогодення колишні прислужники режиму Януковича потихеньку повертаються. І Семікоп, як виявилось, не виняток.
Он продолжил свой трудовой путь э, уже в Главном управлении внутренних дел Киевской области.
Але це ще не все. У Сергія Іванова, члена громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції, є інформація, що колишній головний міліціонер Броварів планує взяти реванш.
Он планирует еще вернуться на место начальника горотдела.
Виходить, за Семікопом хтось стоїть, хто так легко його сховав подалі від очей в обласному управлінні. Але Сергій Іванов не виключає іншого варіанта.
Я думаю, что у него было достаточное количество денег для того, чтобы дать взятку в кадровой службе Министерства внутренних дел. Слухи-то ходят Назначали за двести тысяч долларов, то есть на должности там это либо начальник областного БЭП, либо начальник областного ГАИ. Вот такая такса. Они потом приходят, начинают эти деньги отрабатывать.
Тим часом ми в головному управлінні міліції Київщини і все ще чекаємо на Семікопа. Певно, і вам цікаво почути його особистий рецепт від люстрації.
Дежурный позвонил, сказал, что вы созвонились, или ваше руководство, и договорились по поводу встречи, ну, интервью.
А зараз він не може спуститися?
Нет.
Чому?
Созвонились ваше руководство с ним и договорились.
Ага, я вже уявляю це. Добрий день, ми хотіли б поспілкуватися з вами. Чому ви досі не люстровані? А відповідь – залюбки я не проти. Ні, почекаємо тут.
Виключіть, будь ласка, камеру.
А ви хто?
Я заступник начальника М С. Камеру виключіть, будь ласка. Ну, хорошо.
Я маю право.
Ви службове приміщення. Це службове приміщення.
Я маю право. Ходити.
Приходьте в громадську приймальню і до вас вийдуть.
Тому ми Хто до нас вийде?
Ну, вас вийдуть і вас запитають, і знайдуть вам Семикопа, якщо потрібно буде.
Звичайно, потрібно, тож прямуємо до приймальні.
Нам сказали, що через громадську приймальню ми можемо знайти Семікопа Сергія Михайловича.
Приїхали. Пані, ви ж працюєте у громадській приймальні і маєте знати керівників усіх відділів. Чи я помиляюсь?
По цьому питанню зверніться в слідуючі двері, там постові стоять. Ось туди, будь ласка, зверніться.
І нас знову посилають туди, звідки щойно прийшли. Спробуємо ще.
А ми знову до вас. Ну, до нас обіцяв чоловік вийти, але він так і не прийшов в громадську приймальню. Можна нам або його, або керівника управління карного розшуку, або все ж таки Семікопа.
І як виявилось, поки ми були в громадській приймальні, пан Семікоп втік. Телефонуємо його керівникові, начальнику управління карного розшуку Руслану Пенязі. Логічно і його запитати, як у його управлінні опинився працівник із таким минулим. Відповідь не знав, не пройде. Це ж міліція, та й Семікоп не колишній рядовий. І так упродовж години. На посту повідомили, що до нас їде прес-секретар, але не доїхав.
Де?
Да. Я не знаю, где он. Мне сказали, что он в пять часов будет, но я уже смотрю, уже пятнадцать минут шестого, его до сих пор нет.
Ну, тоді передавайте вітання вашому керівництву і дивіться на себе в ефірі програми «Люстратор сім шістдесят два».
Ми написали запит до Ем Ве Ес Київської області. Нам дуже хочеться знати, як Сергію Семікопу вдалося уникнути дії закону про очищення влади. І доки наші питання розглядаються, ми вже готуємо новий матеріал про ще одного цікавого міліціонера.
Это человек Захарченко, ну, если точнее, его первого зама Дубовика. Вот. Ну, это, это член семьи, человек, который контролировал в, в, в Луганской области конвертационные центры, контрабанду.
Про ще одне скандальне призначення дивіться у найближчих випусках. Ви маєте знати правду. Справедливість є.